Під час санкціонованого обшуку у помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грам наркотичного засобу метадон, канабіс та інші речові докази. Усе це було скеровано на відповідні експертизи. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку оцінюється у близько мільйон гривень. До слова, злочинна група вже встигла заробити на цій справі близько півмільйона гривень до моменту викриття. За процесуального керівництва прокуратури усім трьом фігурантам оголошено про підозри за статтею 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про збут наркотиків. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.